Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні я до тебе з новинами з партнерської програми. Ти поки підпишись, якщо ти ще цього раніше не зробив, і постав свою вподобаєчку. А я тобі зараз все розповім. Сьогодні, друзі, розробники поділились інформацією на рахунок похмурого лісу, який уже зовсім скоро добавлять нам з вами в гру. Новий P V E, дуже великий P V E контент, так? І погнали. Погнали розбиратися, що ж тут розробники нам надіслали. Надіслали ось такий ось документ, в якому зразу ж таки на перших сторінках є новий сет. Новий сет по типу кам'яної шкіри, збереження і так далі і тому подібне, який буде складати аж з дев'яти частинок. Зразу ж таки, по параметрах додає опір здоров'я, швидкість, далі накладає на нас баф, з бафом трішки пізніше. На п'яти частинках е, швидкість шість накладає баф на два ходи, сім і вісім частинок, відповідно, опір плюс швидкість, і на дев'яти частинках накладає баф на три ходи. Плюс ще є додаткова е, пасивочка. Пасивочка, що на початку ходу, якщо немає на ньому ось цього бафу, то він отримує один стак цього бафу. Що ж це, друзі, за баф? Сет називається мінливість, а баф називається повний захист. Виглядати баф буде ось так ось. І зараз я вам буду читати ось це все, що ж воно буде е, робити в нашій грі. Повний захист називається. Повний захист блокує одиничну шкоду від навички ворога та її ефектів. Герой може мати на собі декілька шарів повного захисту. Кожен шар повного захисту блокує одиничну шкоду від навички ворога. Він також блокує її супутні ефекти, зокрема штрафи, виключно з гарантованими і тими, які не можна відбити, ефекти скорочення максимального здоров'я, вирівнювання здоров'я, обмін здоров'ям, поширення штрафів, скорочення або вирівнювання шкали ходу, миттєва активація отрути або випалювання здоров'я, а також поліморфізм. Якщо на героєві є принаймні один шар повного захисту, він має імунітет до всіх негативних ефектів, окрім збільшення тривалості перезарядки, навіть якщо це ефекти від навичок, що не завдають шкоди. Герой втрачає шар повного захисту щоразу, коли зазнає шкоди від навички іншого героя. Сюди зараховується шкода від щита союзників, відбиття шкоди і пасивних навичок, які відбивають шкоду або ділять її між героями. Герой не втрачає шар повного захисту, коли зазнає шкоди від талантів, дарів або реліквій. Якщо герой зазнає шкоди від навички ворога, перебуваючи водночас під повним захистом і блоком шкоди, він втрачає шар повного захисту. До речі, це також працює так само з кам'яною шкірою. Спочатку повний захист буде злітати, а потім уже демедж буде йти по, по кам'яній шкірі. Якщо зазнана героєм шкода зменшується до нуля пасивною навичкою іншого героя, з нього знімається один шар повного захисту. І боси ігнорують повний захист. По факту, що ми бачимо? Цей новий сет буде давати, можна так сказати, імунітет майже на все, і на шкоду, і на негативні ефекти, окрім перезарядки. Перезарядка навичок буде працювати. По факту, це така посилена, посилений сет, так, тих сетів, які раніше е, нам подобавляли в гру, і, можливо, наступний бос в тимчасовому підземеллі, можливо, не тільки він буде, е, відповідно, в лісі, можливо, і тимчасове підземелля додадуть нам ось цей сет. Бо, як ми знаємо, щоби зібрати, щоби зібрати чотири частинки хорошого сету, потрібно дуже багатько фармити. Якщо цей сет буде падати в лісі, так само, як зараз падають сети в місті, ну то ми, принаймні, шість частинок на одного героя, щоб зібрати шість частинок, фармити будемо дуже довго. Тому я думаю, що десь має бути якась механіка, яку можна буде, давай так, так скажу, аб'юзити, так, напевно, щоб, відповідно, був якийсь шанс е, нафармити цей сет. Бо якщо по механіці е, з містом, так, де нам даються ключики, ми закрили кімнату і от щось отримали, зазвичай дев'яносто відсотків йде на продаж, то ми будемо збирати дуже, дуже довго цей сет. Тому, не знаю, будемо бачити, яка буде механіка отримання цих артефактів і атрибутів, ну і, відповідно, вже е, будемо е, так фармити. Так, можливо, буде тимчасове підземелля разом з цим сетом, то буде прикольно. Цей сет може, в принципі, може трішки змінити е, швидку мету на аренці на більш таку повільну, повільну мету від другого ходу. Будемо бачити, будемо бачити, як він буде працювати на ділі. Також, друзі, додають нам нові реліквії. Давайте ж разом ми зараз розберемося, що це за реліквії. Тип їх, вони будуть в групі Grim Forest, де буде похмурий ліс, вони будуть тільки звідти випадати. Дві рідкісні реліквії. Перша.
Е, власник має двадцять відсотків шанс ігнорувати п'ять відсотків захисту ворога, коли атакує. І двадцять цих відсотків перетворюються при прокачці. Відповідно, ось тут ми бачимо, що при максимальній прокачці, а рарку ми не будемо качати ніколи майже на максимум, так? десять-двадцять відсотків, тобто буде сорок відсотків шанс ігнорувати п'ять відсотків захисту. Якщо перший стат буде критична шкода, то окей. Якщо якийсь інший, то це курка. Йдемо далі. Е- Носій або власник має двадцять відсотків шанс ігнорувати десять відсотків опору цілі, коли накладає дебаф. І ось цих двадцять відсотків зелененьких перетворюється, якщо ми там на п'ятнадцять проточимо, перетворюється в сорок відсотків. сорок відсотків шанс ігнорувати десять. Ніби звучить прикольно, знову ж таки, базово, якщо буде точність, окей. Якщо щось інше, не окей. Ідемо далі. Далі, ось цей дивимося, що тут є власник. Коли перебуває під дією крауд-контролю, е, посилює, е, посилює ефекти заповнення шкали ходу або... Fill ефект. Так, посилює ефекти заповнення шкали ходу на двадцять відсотків. Тобто це дуже гарна синергія буде у нас із руйнівником оковів. Е, є такий дар, так? І ще якщо поставити на якогось героя по типу Анкуру, але знову ж таки, ми знаємо, як люблять додавля-, добавляти, можуть поставити сюди базовий стат атака, і цей релік буде нікому не потрібен. Але знову ж таки, коли ваш герой буде перебувати під дією крауд-контроля, тобто жорстокого контролю, його шкала буде заповнюватись на двадцять відсотків сильніше, і тут, відповідно, при прокачці, якщо ми беремо на п'ятнадцять, то тут буде ще плюс п'ятдесят п'ять відсотків. Тобто на сімдесят п'ять відсотків буде посилюватись заповнення шкали ходу. Ну, виглядає пасивочка дуже сильно. Цікаво, який буде базовий стат. Е, йдемо ще до одного епіка, ну бо мені здається, базовий стат тут буде не дуже хороший, бо пасивка виглядає ніби окей. Е, так, ще один епічний власник може вилікуватись е, з шансом двадцять відсотків, може вилікуватись на двадцять відсотків від отриманого демеджу. двадцять відсотків шанс, і якщо тут ще додаємо двадцять, я беру тільки на level п'ять, на, якщо на п'ятнадцять ми його качнемо, так, то буде у нас сорок відсотків шанс вилікуватись на двадцять відсотків від отриманої шкоди. Ем, на ПВЕшних якихось героїв можна буде давати, але знову ж таки не знаємо, які будуть стати. Ідемо до легендарних реліків, і тут є якийсь кристал, ось тут. Е, один раз за раунд Власник має п'ятдесят відсотків шанс активувати право миттєвого ходу, коли, коли один або більше союзників померли. І, відповідно, при максимальній прокачці, при максимальній прокачці, або навіть при п'ятнадцять, шанс буде дев'яносто відсотків. дев'яносто відсотків отримати право миттєвого ходу, коли один або декілька союзників померли. Буде чудово заходити на героїв, які мають воскресіння. От, наприклад, нещодавно тюремниця, яку нещодавно додали, яка воскрешає союзників, перезаряджає противників, буде досить і непогано виглядати на ній, але знову ж таки ми не знаємо, який буде базовий стат. Ми знаємо, що часом пасивочка виглядає дуже гарно, але базовий стат перший і другий не дуже підходять, тобто, знову ж таки, можуть сюди запихнути якесь, не знаю. Не знаю, якщо запихнуть швидкість, буде <laughs> дуже круто. Якщо запихнуть опір, буде нормально. Якщо запихнуть атаку, то буде не дуже. Але поки що невідомо, який базовий параметр. Добре, йдемо ще до ось цього ось посуха, де раніше я думав, що це буде якась або енергія, або якісь ключики, або ще щось, а це, друзі, реліквія. Власник, е, власник, коли накладає отруту або бомбу, має десятивідсотковий шанс, збільшується, відповідно, при прокачці, накласти ще один такий дебаф на два ходи. Тільки за допомогою активних навиків. десять відсотків, якщо ми візьмемо його на п'ятнадцять, то буде ще двадцять відсотків, тридцять відсотків шанс, якщо ваш бомбовичок або отруйник накладає активною навичкою бомбу або отруту, то буде тридцять відсотків шанс накласти ще одну на два ходи. Ну, якщо, знову ж таки, базовий параметр буде окей, то можна буде на наших бомбовичків або героїв з отрутами ставити. Поки що не знаємо. Йдемо до двох міфічних реліків і до ось цього колечка. Е, так, власник отримує е, баф блок демедж, блок шкоди, коли його всі союзники померли. Має десять від, на один хід, має десять відсотків шанс накласти цей баф, коли е, помер один союзник. десять відсотків. Тобто, коли всі померли, сто відсотків накладе на себе блок шкоди. Тобто, пасивочка Уго, добрий день. Е, коли помирає хтось один, то має лише десять відсотків шанс, який збільшується при прокачці до тридцяти відсотків. Коли один союзник помирає, то він, власник, на себе буде накладати блок шкоди. Коли всі, сто відсотків накладе на себе блок шкоди. Прикольно, прикольно. Знову ж таки, на героїв особливо Особливо на героїв з масовим воскресінням. Кардинал, привіт! І, відповідно, всі інші герої, які вміють воскрешати масово. Ще одна, не знаю, на що подібне. Тут колечко, а тут, не знаю, на дзеркальце, через яке дивитися на себе, не знаю. Щось, щось таке. Добре. Власник ігнорує десять відсотків захисту цілі. Також на початку раунду накладає на себе Perfect Veil, це завісу на два ходи. Перебуваючи під дією завіси або бездоганної завіси, ігнорує додатково п'ять відсотків захисту цілі. І тут додається ігнорування, але воно не написано, куди воно додається. Чи сюди, чи сюди, чи туди і туди. Тут трішки незрозуміло. Чи додає до загального ігнорування. Незрозуміло, бо тут розділено десять відсотків ігнорування, а тут плюс п'ять відсотків, коли перебуває під дією завіси або бездоганної завіси. Знову ж таки, це буде хороший релік, якщо не підведе базові параметри, але це міфічний релік, швидше за все, що базові параметри тут дадуть критичну шкоду. Буде чудово е, почувати себе різні герої, які ще додатково посилюються від завіси або бездоганної завіси. Так, це новий хижак, е, Шредер і так далі, і тому подібне. Різні герої, які посилюють свої навички, бустять або відкривають нову, нову механіку в своїх навичках, так, коли на них діє завіса або бездоганна завіса. Тобто два міфічних прям дуже гарно виглядає. Єдине, щоб не підкачали їхні базові параметри. Ну і тут ще ось, ось так вони будуть виглядати. Ось такий ось коротенький відосик з новинами, з новими реліками, з новим сетом. Напиши в коментарях, що ти думаєш з приводу нового сету, чи буде він імбовий, чи не дуже. І якщо сподобався розбір, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Але без лута то просто рутина.